У нас в продажі появилася така от цікава штучка. Що це таке і як воно працює? В першу чергу це шукач прихованих камер. Тобто, якщо ви десь подорожуєте, зупиняєтесь в якихось готелях або сумнівних, так сказати, місцях, можна походити, подивитися, чи вас не будуть знімати. Яким чином це робиться? Включається червоне світло і інфрачервоне випромінювання. І ви водите по комнаті, дивитесь, де може бути камера. Оп! Десь отам є камера. Що це таке? Це камера. Це ендоскоп. І він, в принципі, може бути якби прихованим. В даному випадку він якби відкритий для показу, але таку камеру можна сховати, і цим от прибором ви можете побачити, що така камера в даному приміщенні є. Що ще робить цей пристрій? Вичисляє мікрофони і проводку, яка веде, яка має можливість вести звук. Тобто от в мене тут домофон мав бути, його немає, але торчить дрот. І от воно теж определяє, що десь поблизу є дрот, який веде звук. Отака цікава цяцька для вашої безпеки. Бажано зарядити повністю прилад, бо на розрядженій зарядці акумулятора працює гірше. Ну, слабше улавлює сигнали. На повній зарядці, по-моєму, прикольна штука.